Благословенного дня вам, друзі! Нехай Господь береже вас, дає милість покаятися, стати учнями Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутими в цей нелегкий час. З Різдвом Христовим вас! Хто ж народився нам? Господь Бог, який створив людину і Всесвіт, уклав завіт з Авраамом, здійснив вихід з Мойсеєм, говорив з Давидом. Це той самий Господь народився у плоті. Та якби бісівські душі та біси темряви зрозуміли, що Ісус Господь, то ніколи б не віддали Його на розп'яття. Ніхто не наважився б на такий подвиг, адже зовні Ісус був як звичайна людина в плоті, але саме в плоті був прихований дух Бога. Вбивши Христа, вони тим самим розірвали завісу, звідки вийшов дух Бога, та зійшов до самого пекла. І тоді смерть, пекло, диявол зрозуміли свою помилку, що вони отримали поразку, бо всі ключі були в руках Ісуса. І, позбавивши влади диявола, Ісус єдиний, хто був у пеклі замість нас. Він воскрес із мертвих і в новому нетлінному тілі зійшов на небо. Христос народився, щоби показати цей шлях спасіння всім нам, всім тих, хто призове святе ім'я Його. Хочете знати більше? Приєднуйтесь до місії Слово Боже Бровари. Пишіть мені, і будемо разом вивчати Слово Боже і йти цим шляхом до перемоги і спасіння. Слава Ісусу Христу!